Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Я якось, знаєте, завжди одягаюсь не по сезону, тому що люди сьогодні у нас в куртках, а я ніяк не можу себе якось так вчасно переодягнути. І вчора почала ж вже літній одяг прибирати, взуття, босоніжки в машинку завантажила, думаю, нехай іде прання, хай вже так, знаєте, щоб поскладати. <laughs> А тут сусідка: тух-тух-тух, привіт, привіт, що ти робиш? Кажу, вже в літні там прибираю. А вона каже: Таня, от щоб так було, як у тебе з зимовим взуттям. А я вже була забула. Я кажу, як? Вона каже, а ти як прибираєш зимове взуття, то потім треба його знов доставати, тому що знов холоди. То може з босоніжками в тебе так буде? Кажу, ну подивимось, поживемо, подивимось. О, вітерець. Я зараз в парку. І сьогодні ми з вами будемо відпочивати. Ми сьогодні з вами не будемо готувати, прибирати, ходити по магазинах, бо інколи потрібен час для себе. І сьогодні я хочу поговорити з вами на дуже одну таку життєву тему, тим паче, що останнім часом вже не перший раз я від людей чую, і ця тема заздрість. Чи відчувала я на собі, якщо так і так далі. Тому сьогодні у нас буде розмова про життя. Це і є розмова про важливе. Тому що життя і якість нашого життя – це є дуже і дуже важливо. Тут так спокійно, легенький вітерець. І така тема заздрість. Знаєте, для людини, яка любить життя, яка навіть в такий час намагається знайти позитивні миті життя, теж така людина може зіштовхнутися з заздрістю. Я останнім часом, коли мені поставили таке питання, я чомусь пригадала, в дитинстві дуже часто моя бабуся і моя мама мені казали: менше знаєш, краще спиш.
І коли я дізнаюсь про заздрість когось, наприклад, подруга прийшла з новиною, повідомила там, з кимось балакала і хтось за щось заздрить. Або я від людини почула, та пощастило ж тобі, не то, що я. Це теж є заздрість. І ти потім, поки ти цього не знав, то все нормально, ти свої думки на щось інше направляєш, а коли ти вже почув про це, ти починаєш, ой, а як допомогти людині, щоб їй теж було краще, щоб іще. І ти вже не думаєш про своє життя, ти думаєш, ну, думаєш, думаєш і живеш своїм життям, але вже думки, ой, хочеться, щоб і у людини було краще. І якось так, людина потім від тебе бере цю послугу, я б сказала так, і потім вона вважає, що це мій обов'язок, і я повинна завжди так робити. Я просто не хочу зараз зупинятися на конкретних людях, але таке в житті було. Тобто, поки я не знаю, що хтось щось десь заздрить стосовно мене, у мене все нормально відбувається. Коли мені повідомили, або я сама про це дізналася, так, у мене не дуже гарно починається в житті. А чому? Та тому, що я свої думки направляю не туди, для того, щоб покращувати своє життя. А я направляю на те, щоб ой, хоча б це ніяк там на моєму житті якось так не відбулося. Ну як, ну може людині допомогти. І ти переключаєшся на це. І приклад заздрості не з власного життя, а з реального життя, свідком якого я була. Дві дуже близькі, знайомі, майже, знаєте, ну, можна було сказати, одна родина з дитинства і ой, як тобі пощастило, в тебе такий чоловік. Ой, як тобі пощастило, в тебе такі діти. Ой, як тобі пощастило, та ти роботу знайшла. Ой, а як я оце бідна, ой, а як я це бідна. І та ж намагається допомогти, і та ж, та приходь до нас на чай, та приходь до нас то, та приходь до нас сьо. От. Ой, та да, та да, та якщо не буду заважати, то я до вас прийду на чай. Ой, у вас так добре дома, ой, як тобі пощастило, ой-ой-ой, ай-яй-яй. Ну, не буду я довго переказувати, це було не один, не один рік.
І потім одного дня чоловік дружині каже, щоб я її більше у нас не бачив. Він каже, ну, що вона тобі заважає? Ну, у людини так доля а чому вона сама свою долю не робить? А вона свою долю у мене в штанах намагається знайти. Дружина, тобто, <laughs> ти що тут мелеш? І він їй розповів, поки та кип'ятила чай. Ось так. Тому люди, які заздрять відкрито, а не радіють за те, що в тебе там щось складається, і ти чогось домоглася, але, знаєте, якийсь успіх людини – це дуже і дуже важка праця. Тому що шлюб – це теж дуже важка праця. Правильно будувати відносини, знати, де треба промовчати, а коли мовчати не треба. І, тобто це теж праця. І праця багато років. І коли хтось просто подивиться і скаже, пощастило, то ну, банальне речення прибирати таких з життя, це зрозуміло, і просто намагатися про це не згадувати. Жити власним життям. Є люди, які заздрять, але і я буває, чесно. І думаю, боже, ну як круто, клас, а як це ти зробила? І я так хочу. І мені кажуть, і я починаю це робити для того, щоб в мене це було. Ну це біла заздрість, так? Бува в мене таке, ну чого? Бува. А коли і людина чекає, щоб за неї зробили, щоб вона була щасливою, ну, за таких людей я кажу, що не треба їх пускати в своє життя. Ой, друзі, вам ще хочу сказати, ви вибачайте, я зараз тримаю селфі-палку, щоб воно ж не отак от було, ну, ви розумієте. І я заходила там у нас, де продають ці селфі-палки, от, і хотіла ж собі купити нормально, бо колись це було дуже давно, Боже, що там таке? Боже, яка краса, ви подивіться. Колись давно я заходила, щоб селфі-палку купити, бо моя зламалася, та, що була раніше. І мені казали, що та, яка зараз коштує там 400 гривень, ну, приблизно 390 або 410, неважливо. Нехай буде 400 гривень. Але казали, що для чого вам? Я кажу, ну, щоб відео записувати, щоб не було так близько, коли буде в мене хода, тобто я йду, і щоб воно нормально було. І вони кажуть, візьміть за 1600, там якась була, показували, як ви рукою там не будете крутити, телефон буде стабільно тримати, ну, все нормально буде. А я думаю, та ну що, 400 гривень і 1600. Чесно кажучи, пошкодувала грошей, думаю, ну, на що я буду витрачати кошти? Думаю, та ні, яка там різниця? А зараз таки відчуваю, що о, різниця є, тому що я зараз йду, а вона трішки якось так, отак, розумієте? Тому, хоча, може, в руки взяти телефон. Хоча це я з вами хочу у вас питати пораду. Якщо в руки брати отак телефон, це дуже близько буде. Бо тут воно, знаєте, таке, якщо ставиш телефон і є якась вага на це, то воно як ота серделька. <laughs> Так, все, мої дорогенькі, я вже буду повертатися. Ні, не додому. Просто в мене тут зустріч, і я на годину раніше приїхала, щоб поспілкуватися з вами. От, і зараз вже час піти по справах, бо є справи, які потрібно робити. Таке життя. А ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. Бережіть себе, і все буде добре, обов'язково.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year.